Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп напередодні зустрічі між американською, українською та європейською делегаціями у Женеві виступив із гнівним постом у соціальних мережах, в якому вчергове звинуватив Україну у відсутності вдячності до Сполучених Штатів за зусилля, спрямовані на підтримку нашої країни у її опорі російській агресії. Трамп вкотре підкреслив, що якби він залишався президентом Сполучених Штатів після виборів дві тисячі двадцятого року, війна ніколи б не почалася. І звинуватив як Сполучені Штати, так і Україну того періоду у відсутності сильного лідерства. Тобто ці звинувачення спрямовані не тільки проти спадкоємця Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, якому українці і зобов'язані тій допомозі, яку ми отримали після початку повномасштабної російської агресії, але й українського президента Володимира Зеленського. Трамп говорить про те, що Байден безкоштовно надав Україні допомогу, знову демонструючи свою нездатність зрозуміти, що у такій допомозі країні, яка бореться проти агресії і за дотримання міжнародного права, мають бути зацікавлені насамперед Сполучені Штати, а не та країна, яка стала жертвою агресії. І таким чином питання подяки виглядає з точки зору Трампа досить дивним нерозумінням законів сучасної політики. Але, як відомо, американський президент з його очевидними симпатіями до авторитарних лідерів і реальною неадекватністю тій ситуації, в якій знаходиться сучасний світ, намагається переписати ці закони так, щоб вони йому подобалися. Незважаючи на гнівний тон висловлювань президента Сполучених Штатів та великі літери, які Трамп, як правило, використовує, коли хоче довести правильність своєї ірраціональної позиції, тут треба усвідомити, що у витівці Трампа якраз є очевидна раціональність. Таким чином, Трамп завжди готується до перемовин, в яких хоче отримати перевагу в ситуації, коли всі бачать, що король голий. Є очевидним, що Трамп захищає план, який міг навіть і не бачити, і який сьогодні скритиковується практично всіма не тільки в Україні чи в Європейському Союзі, але й у Сполучених Штатах, де із гнівними оцінками цього мюнхенського плану, який нагадує про домовленості британського прем'єр-міністра Невіла Чемберлена із Адольфом Гітлером, Говорять і республіканські, і демократичні сенатори, і конгресмени. Трамп усвідомлює, що ініціатива, яка була проявлена авторами цього плану, явно дасться взнаки на його репутації. І що з мріями про Нобелівську премію, яка стала ідеєю фікс для неврівноваженого американського президента, доведеться розпрощатися раз і назавжди. Тим більш на тлі можливого відновлення конфлікту на Близькому Сході. Але саме тому американському президентові потрібно, щоб із цим безглуздим планом погодилися українська делегація, щоб вона не скритиковувала практично більшість пунктів пропозицій, які сам державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, що явно не у захваті від самодіяльності некомпетентних Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера, не спростовувала більшість пунктів цього плану і дала можливість все ж таки дійти до церемонії підписання американсько-українського плану завершення війни вже напередодні Дня подяки. Тобто буквально за кілька днів. Те, що за такий короткий термін просто неможливо узгодити цілу низку юридичних і фінансових питань, які виголошені в цьому плані, здається, абсолютно не спадає на думку американського президента, а можливо, це його взагалі не цікавить. Як це завжди було у політичній кар'єрі Дональда Трампа, американський президент намагається виключно за допомогою грубого тиску і арогантності добитися ухвалення рішень, які суперечать здоровому глузду як такому. І сподівається, що цей тиск, який нагадує мафіозний накат на тих, кому важко опиратися діям тих, хто сильніший і нахабніший, спрацює, і що українська делегація погодиться із капітуляційними пропозиціями найближчих соратників Дональда Трампа. І в цій ситуації, мені здається, найбільш логічним і розумним є не реагувати на дописи Дональда Трампа у соціальних мережах, ігнорувати ці спроби тиску і великі літери, якими президент Сполучених Штатів набирає свої повідомлення у соціальних мережах, а дотримуватися власної позиції. Адже вже було очевидно, що коли політичні діячі дотримуються власної позиції, ігноруючи істеричну поведінку Дональда Трампа, вони, як правило, виграють у президента Сполучених Штатів, нездатного довго тримати удар. Ну, мені здається, прекрасна ілюстрація – це сердечна зустріч президента Сполучених Штатів із мером Нью-Йорка Зохраном Мамдані, який під час своєї передвиборчої кампанії говорив про фашистську ідеологію, якою керується Дональд Трамп, та про диктатора і тирана у кріслі президента Сполучених Штатів. Дійшло навіть до того, що Трамп погодився із тим, щоб Зохран Мамдані назвав його фашистом прямо у овальному кабінеті. Тому що очевидно, що президент Сполучених Штатів відчув, що мер Нью-Йорка не збирається йти з ним на якісь компроміси, і що тільки співробітництво із новим керівником міста дозволяє Дональду Трампу сподіватися на якесь порозуміння і відсутність дестабілізації в взаєминах між федеральною владою і Нью-Йоркською мерією. Саме такою жорсткою і безкомпромісною, але й з повагою, звичайно, має бути позиція будь-якої країни, яка хоче мати справу із Сполученими Штатами, що керуються некомпетентним президентом і його оточенням, заточеним насамперед на те, щоб подобатися Дональду Трампу. І це ще не найгірший варіант, бо є очевидним, що частина цього оточення, а може й сам Трамп, завжди були заточені ще й на те, щоб подобатися президентові Російської Федерації Путіну, який і використовує ці їхні бажання для втілення у життя своїх найжахливіших політичних мрій і амбіцій. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!